That did it.
Не вдалося. Так, ну нам треба поговорити, давайте поговоримо і потім привітаємось. <laughs> Нам треба поговорити.
We need to talk.
Damn right.
Певна річ.
Lots for me to explain.
Багато чого хочу пояснити.
But not here.
Але не тут.
The night's got ears.
Вночі багато хто підслухують.
We can have our talk in your head.
Поговоримо подумки у твоїй голові.
You have a room there, right?
Єбать. У тебе там є кімната, чи не так?
How do you know about that?
Звідки ти знаєш?
I'm your grandfather.
Я твій дідусь.
<laughs> What don't I know?
Нічого б мені не знати. Бля, йобнутий. Дідусь їбанутий. Ну як і онучка. Ну що сказати. Так, ну що. Всім привіт, друзі. Як завжди, граємо всі ігри, які ви бачите на цьому YouTube каналі, на моєму Twitch каналі, ссылка на який в описі під цим відео. Також, щоб не пропускати ці stream, ссылка на Telegram-канал з усіма анонсами, з усіма новинами про stream, про все, зокрема stream, так, мабуть, не можна казати. Коротше, все є у Telegram-каналі, підписуйтесь і туди, ссылка також в описі під цим відео. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі і підписуватись на канал, а ми розпочинаємо. І нам одразу ж потрібно поговорити з нашим дідом Тором у голові. Подивитися на портрет там. Давайте. Простір думок. Звідки він знає?
You know about my mind place? How is that possible?
Як це можливо?
We all have the power.
В нас є сила.
Find the truth.
Знайди правду.
Damn right I do.
Чорт забирай, справді.
Odin already told you you're a seer.
Одін уже розповів, що ти провидиця.
You can gaze into their heads, see the truth.
Можеш зазирнути в їхні голови, побачити правду.
See past the lie.
Розгледіти її крізь брехню, крізь цю кляту історію жахів.
Past this bullshit horror story. Us Andersons aren't bound by it.
На нас, Anderson, вона не впливає.
You can fight it.
То ти можеш із нею боротись.
Don't be the story.
Не будь історією, створюй історію.
Make the story.
It's true.
Це правда. Я провидиця.
I am a seer.
У мене є сила.
I have a power.
I have a power.
My mind place is more than I thought it was.
Power Rangers. Мій простір думок – це щось більше, ніж я думала.
This isn't my intuition.
Це не просто інтуїція.
I'm seeing your thoughts.
Я бачу чужі думки.
Is this why I know the truth about Logan?
Можливо, тому я знаю правду про Логан, а у всіх інших і змінились спогади.
While everyone else forgot?
Окей, що там про мій дідусь?
You said you were my grandfather.
<clears throat> Ти казав, що ти мій дідусь?
If that's true, why wasn't I told about you?
Якщо це правда, чому мені про тебе нічого не розповідали?
You were part of our fucked up family way before this horror story.
Ми були частиною нашої клятої родини ще до цієї історії жахів.
I was a shitty fucking dad to Freya.
Дідько, я був поганим батьком для Фреї.
Your mom didn't deserve that.
Мама не заслуговувала на це.
Not one bit.
Ані трохи.
Things were said and done.
Багато чого було сказано та зроблено.
Not a day goes by I haven't regretted it.
Немає такого дня, коли б я не шкодував про це.
But that fucking father of yours didn't make things any easier.
Але цей бісів татка робив тільки гірше. Я знаю, що Фреї вже немає, отже, хочу вибачитись перед вами.
I know Freya is gone. So I need to Apologize to you.
Давай, давай. Чекаємо.
I am sorry, Saga.
Мені шкода, Саго.
I can see he's sorry.
Я бачу, що йому шкода.
Mom said she didn't want anything to do with my grandfather.
Мама казала, що не хоче мати нічого спільного з дідусем.
And that my father died before I could remember.
І що мій батько помер раніше, ніж я можу згадати.
It all matches.
Усе збігається.
Tor and Odin are part of my family.
Тор та Одін моя рідня? Так, давайте про мати.
You said you were a shitty father to my mom.
Ти казав, що був поганим батьком для мами.
Is that why she left?
Це тому вона пішла?
Freya never looked back.
Фрея ніколи не озиралась назад.
My girl strong.
Моя сильна дівчина.
Freya always thought our powers had a dangerous side.
Фрея завжди вважала наші сили небезпечними.
Odin and me did fuck with things that should not have been fucked with.
Ми з Одіном наробили багато помилок.
Your mom had common sense.
У твоєї мами вистачало здорового глузду.
She raised you right.
Вона правильно тебе виховала, охороняла тебе.
Kept you safe. I'm not surprised she didn't tell you about the Anderson power.
Я не здивований, що вона не сказала про силу Anderson.
She was always protecting me.
Вона завжди мене захищала.
Whenever I told my mom about my mind place, she called it make-believe.
Коли я розповідала мамі про свій простір думок, вона називала це вигадкою. Опа. Казала, да ти шисуха.
I wish she'd been more honest with me.
Мені б хотілося поговорити про це з нею більше.
At least towards the end.
Принаймні під кінець. Тупо мама говорила, да ти шизуха, бля, видумала свій простір думок, да його не існує, заїбала. Ну, в цілому його і не існує, але <laughs> він все рівно існує, але не існує. Ну, от так от, блядь. Як то зветься? Того кота, блядь, як звати? Шрёдінгер чи як там? Оце самі розберіться.
Mom wouldn't talk about my father.
Мама не хотіла говорити про батька.
You knew him?
Some doors are better left closed.
Ти його знав? Деякі двері краще залишити зачиненими.
Your dad was a complicated bastard.
Твій тато був поганим негідником.
Always thinking too many steps ahead.
Завжди думав на багато кроків вперед.
That's not how we work.
Це не наш стиль. <laughs> Сталась біда, а потім він зник.
There was trouble, and then he was gone.
І що за біда?
I didn't handle it well.
Я не дуже добре із цим впорався.
Freya didn't want anything to do with him.
Фрея не хотіла мати зі мною нічого спільного після цього.
I can't blame her.
Не можу її за це звинувачувати.
I never knew my dad or my mom's family.
Ніколи не знала батька або родини моєї мами.
So many broken relationships in my past.
У моєму минулому так багато розірваних стосунків.
I won't lose mine.
Ні за що не втрачу свій зв'язок з Логан і з Девідом.
With Logan. With David.
Та похуй на Девіда.
I won't stop until they're safe.
Не зупинюсь, доки вони не будуть в безпеці. Окей, ну ладно, ладно. Ладно, мені теж не похуй. Перемикач, що про перемикач?
I have the clicker.
У мене є перемикач.
Can I use it to save my daughter?
Чи можу я використати його, щоб врятувати доньку? Підсилювач.
Get your guitar rocking.
Нехай гітара гортає та барабани гурчать.
Get the drums crashing. Blow reality's eardrums.
Запалюй реальність.
Just the light switch isn't enough.
Самого вимикача світла недостатньо.
It's Tom's story we're dealing with, so he's got to be the one to rewrite it.
Ми маємо справу із історією Тома, отже він повинен її переписати.
After that's done, he can flick that switch to bring the whole thing home, baby.
Після цього він може класнути вимикач та повернути всіх додому.
I can't use the clicker without Wake.
Я не можу скористатись перемикачем без Вейка.
Tom.
Том. Означає Вейк.
Meaning Wake.
He needs to rewrite his story first.
Спочатку він має переписати історію.
I can't stop the horror story without him.
Я не можу зупинити цю історію жахів без нього. Та можеш ти, блядь, Том це не... То, блядь, попередній нахуй до Вейка. Як ти це все співставляєш у себе в голові? Так, опа, ну нові справи, так? Ага, ми прямо можемо розпочати, мабуть. Окей. Давайте, коротше, підемо. Опа. Дякую, Торе, за все.
Thanks for telling me this, Tor. I need to go find Wake.
Я маю знайти Вейка.
To stop this.
А щоб зупинити це.
The old gods of Asgard will be ready to help.
Старі боги Асгарда готові допомогти.
Me and my bro will bring the rock when need it.
Ми з братом вдаримо всією міцю року, коли буде потрібно.
Remember, your daughter is alive.
Пам'ятай, твоя донька жива. Та я то знаю.
Just kept from you by this bullshit horror story.
Просто її ховається мерзота історія жахів.
I needed to hear that.
Мені потрібно було це почути.
Thanks, Grandpa.
Дякую, дідусю. Все, можна від тебе йти?
Don't worry about kiddo.
Не хвилюйся за мене, дитинко.
I'll drag my sorry ass over to a few shots of the Anderson's finest fix this all up.
Я дотягну свою жалюгідну дупу до Одіна. Кілька чарок Андерського сам же не налагодить усе.
See you soon, Saga.
До зустрічі, Саго. Давай, давай.
The FBC is holding Wake at the sheriff's station.
ФБК тримає Вейка в офісі шерифа.
I need to make Agent Estevez understand.
Треба, щоб агент Естевес зрозуміла.
They have Wake and I have the clicker.
У них є Вейка, у мене є клікер.
We have to work together to stop this.
Нам потрібно об'єднатися, щоб зупинити це. Окей, окей.
Casey.
Кейсі?
Do you read me, Casey?
Ти мене чуєш, Кейсі? А це вона в рацію говорить.
Damn it.
Прокляття.
Where are you, Casey?
Де ти, Кейсі?
He better be okay.
Сподіваюсь, з ним все гаразд.
Focus, Saga. Get to the station.
Сконцентруйся, Сага, вирушай до офісу Вейка.
To Wake.
Оп. Прокинулись.
I was back.
Я повернувся.
I wasn't able to escape.
Я не міг вернутись, врятуватись.
The dark presence had stopped me.
Темні сили зупинили мене. Окей. Так, які у нас ці...
I had seen the title page of another manuscript.
Писати? Я бачив титульну сторінку цього рукопису.
Return.
Повернення.
I didn't remember writing it, but it felt familiar.
Я не пам'ятав, як писав його, але він здавався мені знайомим, важливим.
Important. I had to find it.
Я мав його знайти. Тоді давайте писати далі.
I would write a new draft of Initiation, reach Parliament Tower using another murder site.
Я написав би нову чернетку ініціації, потрапив би до парламентської вежі через інші місця.
Scratch was reaching out from the dark place to get Alice.
Скреч намагався дістатись до elis із пітьми.
She was out, but still in danger.
Вона врятувалась, але все ще була не в безпеці. Ой-ой-ой. Аго?
І знову. Ласкаво просимо.
Our guest tonight,
Наш сьогоднішній гість Alan Wake.
this time we
Цього разу ми хотіли зробити дещо цікаве.
I was back, and I hadn't forgotten.
Ми співаємо.
I knew how this worked now. I could take control, no more surprises.
Так, я міг узяти все під свій контроль, більше ніяких несподіванок. З деякими демонами борються в темній години ночі. Кейсі.
together with our house band,
Разом із нашим гуртом чарівними Old Gods of Asgard ми створили для вас дещо цікаве. Пісня називається Herald of Darkness.
the story of the journey of Alan Wake, the musical.
Провісник темряви. Так. Мюзикл по Alan Wake. Давайте. Просто робитимемо те, що завжди. Балакатимемо.
Instead of talking, we'll
Але замість розмов наспівуватимемо. <laughs> Ну, Alan вахує. Ну він готовий. Він вахує, но він готовий. Так, ми можемо в це війти. Або піти сюди, та? І що? І змінити реальність. Ну, змінити реальність я не хочу. Блін, а тут музика грає. О, тут Ахті грає. Схоже на Ахті. Його репертуар. Так, а що у нас тут по... Ага, у нас в цілому супер мало <laughs> предметів. Ага, і тут поки що нічого немає, окей. Ну все, давайте. Ходімо. Ми чекаємо один одного. Залітаємо в мюзикл. Оп. І поїхали. У.
What the hell?
Якого біса?
From what I've gathered, you grew up nice and sheltered with mama's pretty stories and your own made-up fury.
У. <laughs> Охуєнно.
Well, yes, I think it's true and fair to say.
Кайф. Куди? Нам пропонують іти далі. <laughs> Одін, та я йду, йду. Торч. Здорово. <laughs> Оп, знову ми. З мішкою. Ага, в двері треба зайти, да? Давай. <laughs> Охуєнно. Супер топо. Блін, оце кайф. Супер кайф. Ох, ніхуя. Танцюристки якісь, блін. Жорстко, жорстко. Ну я так само вмію. Ну, nice, nice. Блін, тупо йду, кайфую. Оце всю гру таку. Чисто мюзикл. О, їбать.
My dreams would light up my imagination.
Yeah, but with the clicker, I chased those frights away. Who knew? So true.
Я не встигаю. <laughs> Вау. Бля, біжи, Alan. <laughs> Типу за клікером тягнуться. Так. Ну що там? <laughs> Все, можна йти далі, да? О, заєбісь. <laughs> А, блін, трохи не туди. Кайф. Я сподіваюся, я правильно біжу. Ну, він показує, що наче правильно. Оп, тут стрілка є, да. 100% правильно. Єбать там пляше. Що Alan, що той, бля, я в шоці. <laughs> Кайф. Нарешті. Але я в цілому, ну, не зовсім читав, що там говорили нам у самої пісні. Тому що вони ж типу говорили як. Я не встигав, я дивився на картинку, мені дуже подобалось. Так. О, нова пісня, поїхали.
And the award goes to
І здобути нагороду.
Alan Wake.
Алану Вейку вдалося. Хо-хо-хо-хо. Справді?
And all your stories of crime and chilling thrillers of hard-boiled killers became bestsellers.
Yes.
It was all too much, I had to get away.
Кайф. Воно і позаду є. Ну що, ми типу про мову говоримо, чи нам все ж таки потрібно буде побігти? Мабуть, потрібно бігти. Оп. Силуети. О, я полізу на драбину. О, ну мені сюди і потрібно. Оп, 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 оп. <laughs> Так. Ух, ти ж йоптую. Nice. Злазимо. Блін, ще не забрав. А, ні, все норм. <laughs> Один, здоров. О, ліхтарик. Що ми ще знайдемо? І пістолет. Ми знову знаходимо і пістолет, і ліхтарик за Alan. Ще в тій реальності ми його знайшли були. Що зараз?
But there is more to it than meets the eye. I never meant for it to ruin my life that way.
Поговорити не можемо, то? Але щось є.
Just say you let the jaded lie.
Кудись вставити.
Dark shades could never save so but true.
А мене немає. Ну, sorry. Так. Оп, сюди. <laughs> Блін, як же хуяра. Да, мене просто ведуть по колу, ні? Я поговорити не можу так там. Але сподіваюсь, я біжу. <laughs> Там Кейсі, блядь, танцює жорстко. Ей, ей! Хто фотографує, блін? О, знайшов. Біжу, біжу. <laughs> Єбать, стоїть. <laughs> Давайте сюди його, та? О. А тут ми спокійні такі. Давайте. І знову, знову? Давай, дивись назад, там телевізор. <laughs> Охуєєш. Охуєєш, блядь, 24 на 7. Welcome to Bright Falls! Ой-ой-ой-ой-ой. Це типу ми так вибрались? Чи як? О, це ми на паромі.
Write a new story like Tom Zane before him.
Кайф.
And maybe they'd be happy once again. Just one shot, one more chance for him to save their marriage from the city.
Кайф. Ми приплили майже до Bright Falls.
Romantic getaway.
Першу частину нам говорять: о! Ні, ні. Типу elis забрали. Один, ти чо такий? Блін, кайф взагалі нереальний, я в шоці. Як до них це взагалі в голову прийшло отак зробити все це? Це ж піздець. О, імба. Беру. Плюс патрони ще. Оп.
Кайф. О, блядь! А, там мене кидали, бля, я думаю, від чого демеджа отримав. А, так норм було. Бля, я не чую через музику, де він там побіг. Де він, де він? Наче в мені, блядь, прям був. <laughs> Та, блядь, звідки, сука? Покажися. Ага, он ти, блядь, де. Мразь ще й з одного, блядь, впав. Лутаємо, лутаємо всі дерева. Вмри. Nice. Так, бачу ще там дерево. Лутай, лутай швидше. Поки до мене знову не приїбались лохи. Чекайте на розпродаж. Ой-ой-ой. Жорсткий роцк. Поїхали. Ну. Оп, ще один. На. Нахуй міська. Магазин на озері Колдрон. Enemies говорить. <laughs> Прикол. Дай стріляти. На. Бей, начебто взяв талант, ну як талант. Прокачку на цього. На те, щоб можна було стріляти, ну, останньою патроном суперболяче. А не користуюсь цим. Бам. О! Ти теж зачилься. Оп, сука. Не добив. Як так? Ох ти ж, блядь. Знов не добив. Ух. <laughs> Не хотілося ще більше демеджу отримувати. І так вже багато отримали. Роцк. Бля, чел, той похуй на те, що я тебе хуярив ліхтарем.
Блять. Зачилься, я релодю. Зараз, зараз, скоро буде. <laughs> На. Бляха, патронів мало, патронів мало. Дуже погано. Так, опа. Сейф. Це сейф дійсно. Але я готовий йти далі. Оп. Можемо. А ні, не можемо. Тільки знову на себе дивитись. <laughs> Давайте, знову, знову Роцк. Не припиняйте Роцк, блядь, до кінця, будь ласка, я просто <laughs> в ахуї. <laughs> Я супер кайфую від цього. Ну все, зараз ми відпочиваємо, що це? Оп, прокинулись. Заново! <laughs> Все заново. Ми в тому ж самому місці, чат. Так, але тепер, скоріш за все, неочікувано.
I didn't see that coming.
Тепер ми, скоріш за все, можемо вийти там. О, то у нас є зброя, все там залишилось. Так, як зазвичай тут зачинено, а сюди.
A vision.
Тепер ми можемо. Видіння? Давай, блін. Дивися це видіння. А, воно ось так. О, блядь! Ой-ой-ой, Солоч!
Such a dark place, am I trapped in here? Is this world I cannot remember?
Кайф, воно продовжується.
There was a manuscript, it held a key.
Бля, і він дивиться, як ми повземо.
Precious I must not surrender to.
Йобаний рот.
Echo scenes to seek out again and again until I figure it out to bring this song to its end.
Імба. Оп, здорово. Так. Опа, дошка зачіпок чи що? Мюзикл. Кінець пісні. Ми написали кінець пісні.
Figure it out to bring this song to its end.
Окей. Поїхали. Поїхали в кінець пісні. Оп. <laughs> Що? Ой-ой-ой. <laughs> О, фух. Я вже думав, зникне звук, блядь. Але тихо так. Буду мовчати.
Кайф. <laughs> Він кайфує. Ой, як кайфує, ви бачите? Та ти що? Оп. <laughs> Прокинулись, блін. Танцювали, танцювали і прокинулись.
And I thought this place couldn't get any stranger.
Я не думав, що може стати ще цікавіше. О! <laughs> Там Ахті співає цю пісню. Йому сподобалась вона точно. Ні, не хочеш з нами поговорити? Окей. А співає пісню про нас. О, кінець частини. Ой-ой-ой-ой-ой. Як ідеально. Чатику, це був <laughs> концерт для вас. Нагадую, всі ігри, які ви бачите на цьому YouTube каналі, ми граємо на моєму Twitch каналі, ссылка на який в описі під цим відео. Також, щоб не пропускати ці відео або стріми по любим, коротше, іграм, не забувайте підписуватися і на Telegram-канал, ссылка також в описі під цим відео. Також не забувайте ставити лайки, писати коментарі і підписуватись на канал. А на цьому все. Все. Бувайте!